Ну і пригадуючи дописи Мар'яни Безуглої, я скажу так, що на певному етапі вона критикувала, саме до Курської спецоперації, вона критикувала Сирського, навіть казала, трейлер писала, так. І потім, після Курської спецоперації, вона трошечки була стихла і навіть взяла обітницю інформаційної тиші. Ось, і всі казали, що коли вона почала атакувати, це неспроста, очевидно, щось відбувається довкола Сирського. От тепер є підтвердження цьому.
Ну, але ненадовго вистачило Безуглої, насправді, з точки зору інформаційної тиші.
Та, ну,
Ну, то таке, то вже питання другорядне.
та.
А керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов має конфлікт з головнокомандувачем Збройних сил Сирським. Про це пише Forbes України. І причина конфлікту в тому, що ГУР, яке очолює Буданов, нібито не ділиться з Сирським певними даними розвідки. Також, власне, за інформацією видання, сам Зеленський не в захваті від певних операцій ГУР, що не мали успіху, а от про які операції не йдеться. А ще одна причина, через яку, на думку журналістів Forbes, Буданова можуть звільнити, це те, що ГУР хоче замкнути на собі нетипові для себе процеси, зокрема виробництво дронів. Ну і додамо, що тема звільнення Буданова обговорювалася в експертному суспільстві минулого тижня. Міністр оборони Рустем Умєров заявив, що нині звільнення керівника ГУР не обговорюють. Про це повідомив народний депутат Юрій Мисягін. 38-річний Кирило Буданов очолює військову розвідку України з серпня 2020-го. Відомою медійною особою він став після початку повномасштабного вторгнення РФ. Але бачите, в цілому сам вислів звільнення Буданова якось вже не звучить чимось дивовижним.
Так.